Українська розвідка продовжує розказувати історії про Майдан-три. Більше того, вони навіть знають, хто відповідає за організацію Майдан-три. За спецоперацію Майдан-три проти України відповідають екс-помічник Путіна Владислав Сурков та заступник голови адміністрації Кремля Сергій Кирієнко. Представник ГУР Андрій Юсов заявив, що до цієї кампанії з розхитування ситуації всередині країни залучено людей, які перебувають в Україні та виступають як об'єкти впливу. Їх перевіряють. Отак от, знову хтось десь, але не ми. Втратили Авдіївку, винні західні партнери, тому що не своєчасно передали зброю. Організація Майдану три винне не беззаконня влади, драконівські закони та підняття тарифів, а винна Росія зі своїми агентами, які зараз в Україні розхитують ситуацію. Я вам більше скажу, робота із російськими агентами в Україні проводиться дуже активно. Кілька днів тому очільник Одеської ОВА Олег Кіпер заявив, що було перевірено п'ять тисяч ждунів російського миру, в результаті чого було відкрито двісті п'ятдесят кримінальних проваджень. Тобто вони оцю теорію Майдану періодично підігрівають новинами про затримання диверсантів та ждунів руського міру. Цікаво тільки, коли почнуть затримувати справжніх диверсантів, яких у ешелонах влади дуже багато. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.